Я хочу присвятити тим людям, які трошки заплутались і шукають вихід. І вихід можна знайти, звичайно, в різних засобах інформації. Можна шукати людей, можна шукати досвід людей, можна читати книги, можна проходити навчання. А я спробую згрупувати, як відбувається це в нас в голові, ті пошуки, і чому дуже часто ті навчання, ті пошуки, консультації, терапія в психології, яка триває 1,5 роки, 2, дає дуже слабенький результат. Отже, коли людина доходить до певного рівня, вона починає пошуки, що не так, що змінити, де я, тобто дуже багато питань. Але погодьтеся, що певний період часу ви живете нормальним, звичайним життям і все влаштовує. І як зрозуміти, коли цей етап, коли цей момент, чому я починаю себе шукати? По-перше, що потрібно зрозуміти, це зрозуміти, що це є нормально. Це є еволюція, і це є розвиток вашої душі для того, щоб ви прийшли сюди, на цей світ, і знайти себе. Коли я починала пошуки, як одні люди щасливі, другі ні, як одні бачать ту саму ситуацію з різних сторін. І я взагалі почала з коучингу. І коли я почала вчити коучинг, мені здавалося, що це реально те, що потрібно. Є ціль, є прописані кроки, є розуміння, вперед, досягай. Коли я почала працювати в коучингу, в коуч-сесіях, ми почали шукати і зупинилися на тому, що заважають переконання і цінності. Тоді я глибше копнула в психологію, щоб зрозуміти цінності, переконання, як вони формуються. І я поглибилась в аналітичний сценарій, психологію Фрейда, почала розуміти, що взагалі рухає тою людиною. Коли я залізла в психологію, я зрозуміла, що там теж все так досить відносно. <laughs> Що люди по 2, 3, 5 років в терапії, і в результаті вони виходять з тим, що я розумію, як воно повинно бути, я розумію, хто я є, а що з тим всім робити далі я не знаю. І тоді я почала дивитися з іншої сторони, з точки зору філософії, містиків, шаманство заглядувала, як це все відбувалося колись, сотні років тому, як воно зараз, як воно в перспективі планується. І зрозуміла, що це все потрібно поєднати. Неможливо дати хороший результат лише якимись тими певними науками. І Найбільше, що я зробила висновок з власного досвіду, з власної практики, з того, що я бачу, тут лише обґрунтовано на моїх знаннях, тому що знайдеться дуже багато людей, які будуть заперечувати всі мої слова, і це нормально, це ок, тому що в кожного з нас є власний досвід, і так вже склалося соціально, культурно, що, наприклад, якщо професор якийсь, який має за собою там досвід в минулому там 40 років, він скаже якусь теорію, всі підхоплять і підтвердять її. А якщо це скаже студент, який отримав таке свідчення, ту саму теорію, йому ніхто не повірить. І тому це все відносно, і потрібно розуміти це все. Найперше, для того, щоб зробити зміни в своєму житті, потрібно детально подивитися, звідки у вас взялись ті переконання, які зараз не працюють, звідки у вас взяли сценарії того життя, в якому ви живете з вашими близькими, з вашими на роботі, в сім'ї, з дітьми, з чоловіком, відносини. Тобто ми всі вчимось грати якісь ігри. У нас всіх є сценарії, згідно яких ми робимо. Ну, чому ми з одними людьми такі життєрадісні, наповнені, з почуттям гумору, а з іншим ми просто одягаємо маску угрюмості і нам не хочеться з тою людиною спілкуватися? Тому що є певна вже вироблена поведінка, яка вироблялась роками, і це стосується переважно наших рідних. І ми собі задаємо питання, чому найрідніша людина, яка мене любить, я її люблю, в нас такі погані відносини. І саме це є наша пам'ять минулих отих програм, наші якісь образи, ті, що ми тянемо. Для того, щоб відрізати оцю таку своєрідну пуповину минулого, якби варто відійти від психології, як такої класичної науки, відійти від, напевно, коучингу, а більше вдатись до містифікації. Містифікація, в моєму розумінні, це є коли ти починаєш слухати себе не лише через такі основні канали візуальний, кінестетичний, аудіальний, а починати заглиблюватись всередину. І це, звичайно, за допомогою різних практик. Їх існує, безліч. Саме простіше, ви можете просто сісти, закрити очі і почати одночасно слухати, наприклад, 5 звуків, які ви будете зараз чути. Коли одночасно слухаючи ті звуки, ви відчуєте, який у вас смак в роті. І оті 5 звуків, смак в роті, одночасно відчуйте, на чому ви сидите, стоїте, що ви відчуваєте. Кінестетика ваша, що воно, де воно. Коли ви вже одночасно відчуваєте це все, попробуйте вдихнути повітря і відчути запах. І це вже є перший етап, це сама крута практика, яку можна виконувати на протязі дня по 20 секунд.
5-10 разів. Це дає момент розслаблення, саме перше, тому що ми дуже всі напружені. І ця напруга саме надає нам побачити вихід з тої закальцовки, з тої ситуації. І так, дуже класно дарую вам такий <laughs> вислів. Просто розслабте скальпель. Просто розслабляйте якомога частіше на протязі дня. І це буде давати вам відчуття, по-перше, збільшення часу, по-друге, відчуття того, що ви проживаєте. І це перший етап, перша сходинка, абетка того, як починати чути себе. Тому що оцей затик, тоді, коли ви починаєте пошуки себе, потрібно з чогось почати. І от перший початок – це є усвідомлення того, що моє тіло на клітинному рівні, генетика, воно є сформовано мільйони років, формувалося, і я отримала це тіло, яке працює по своєму ритму. І мозок має певні програми, якими він теж обробляє цю інформацію, це все. Тіло моє, якщо я поріжуся, воно заживе, тобто буде відновлюватись, воно має свою програму. І є я окремо від вище перерахованого, і я можу впливати на це. Тому що якщо ви не будете мати розуміння, що я більше, ніж тіло, і більше, ніж розум, мозок, дуже важко буде зрозуміти, хто я. Тому що мозок буде чіплятись постійно за ідентифікацію. Що я дружина, мама, жінка, я така, красива, некрасива. Тобто буде дуже багато пояснень, яких не потрібно для того, щоб відкрилась творчість і для того, щоб відкрилось життя. Бо життя знаходиться всередині. Але, можливо, ви помічали, дитина до 5 років, чому вони всі сміються? Вони щасливі, їх взагалі дуже важко на довгий час засмутити чимось. А подивіться на людину в 50-40 років. Багато говорити не потрібно. Нам просто потрібно знову навчитися помічати, бачити себе і бути в моменті. Багато практик є, та, якщо ти їш, ти їш, якщо ти п'єш, ти п'єш. Це, звичайно, слова, але в них є дуже хороше зерно, і от саме та практика, про яку я вам розповіла, коли ти закриваєш очі і починаєш чути різні звуки, відчувати смак, відчувати себе. І відчувати себе в тілі.
І тоді, коли пройдений цей етап знайомства з собою, а це є правильне дихання, це є фізичне тіло, здорове, це є правильне харчування, режим дня, режим пиття води. Тобто дуже багато складових. А ми переважно хочемо там десь айсберг зверху, хочемо десь змінити, підшаманити, і щоб воно все змінилося. Зміни повинні бути комплексні, тоді вони будуть швидкі. Якщо будуть зміни частково, десь на десь, це те саме, що лікар дає вам таблетку і знімає головну біль. А від чого була голова боліла? Чи це було зневоднення, чи це був тиск, чи це була якась інша проблема? Ніхто цього не знає, не цікавиться, та є там якийсь нурофен або інший препарат, який може зняти цю біль. Тому найперше потрібно взагалі по можливості відмовитися від медикаментів, перейти на хоча б місяць часу на здоровий спосіб життя. Просто спробуйте один тиждень поїсти фастфуди. От просто там кава по 5 горняток, якщо ви там п'єте Кока-Кола, піца, фастфуди. 5 днів достатньо буде. І через 5 днів, відслідковуйте свій енергетичний стан, свій розум, як ви будете діяти. І 5 днів спробуйте їсти таку правильну, малооброблену термічну їжу. Пити воду, їсти мед, горіхи, тобто бобові, трошки зменшити кількість м'яса. І не потрібно нічого говорити, ви просто спробуйте. Це ж всього-навсього 10 днів. Це буде ваш новий челендж. І ви побачите тоді, що до вас будуть приходити інші рішення. І стосовно того ваших якихось ситуацій, проблем, вирішення, і стосовно вашого часу, якщо ви його не можете знайти, він просто у вас буде з'являтися. Ну і, звичайно, режим дня. Бо коли ми сидимо в медитаціях, то, знаєте, на перший погляд здається, що найбільша проблема медитуючого – це є сон. Тому що ти коли сидиш в сні, <laughs> в медитації дуже часто ти відходиш в сон поступово. І, направду, найбільша проблема на сьогоднішній день – це є телефон, який може задзвонити не в потрібний момент, або тобі треба комусь подзвонити. Тому потрібно навчитися бути з собою наодинці, знаходити час, чути себе, відчувати і писати. Дуже важливо витягувати всі свої думки на папір, на фізичний такий носій, для того, щоб можна було відслідковувати, що відбувається, тому що мозок, він так закрутить вас, що ви навіть не зрозумієте. Він знайде вам мільйон виправдань, чому воно саме так, а не інакше.
І тому, коли настає ситуація, коли ви шукаєте людину або шукаєте якусь допомогу зовнішнього світу, як воно, де воно, куди рухатись, звичайно, дуже круто мати якийсь орієнтир, якогось провідника з такими цінностями, які вам потрібні, з такою якістю життя, до якої ви прагнете, з таким зовнішнім виглядом, та, з зовнішньою внутрішньою енергією, яку ви би хотіли мати. От тоді буде дуже швидкий такий стрибок, дуже хороший досвід. Але розуміння того, що людина знаходиться в той момент на тому місці, підтверджує те, що всі ми мусимо дозріти до якогось певного етапу, коли відбуваються зміни. Це так, як яблуко. Інколи здається, ну я ж тільки вже там знаю, прочитав, ну все розумію, логіка розуміє, ага, внутрішнього цього, так зараз називають енергія, бажання, десь немає. Та, з вечора я хочу, а зранку мені тяжко встати. Тому що не вистачає тої космічної внутрішньої енергії, яку можна взяти тільки зсередини себе. Ті в нас знаходиться всередині, її треба пробудити, її треба побачити, її треба відновити, її треба кожного дня наповнювати.